Котика, не котика, не котика. Не буду.
На цих кадрах маленька Улянка Гірук із Волі Ковельської. Її історія у січні цього року облетіла усю Волинь, ба більше Україну. У дівчинки діагностували смертельну хворобу спінально-м'язову атрофію. Врятувати її життя міг лише укол Zolgensma, вартість якого 2 мільйони доларів. Втім, у двері родини постукала ще одна біда. Взимку у ДТП загинув тато Уляни, тож мама дівчинки залишилася вдовою з важкохворою донею на руках.
Мені важко як морально, так і фізично. Я прошу всіх небайдужих. Я прошу, поможіть мені хоч трошки чим. Просто хочу спасти цю дитину, тому що я не знаю, як мені далі жити.
Доки життя Улянки підтримували польські лікарі, гроші на її порятунок збирали усією Україною. Адже зробити укол було важливо у ранньому віці, бо ж потім препарат може виявитися безсилим. Паралельно сім'я взяла участь у розіграші безкоштовної дози препарату. З тисяч претендентів лише троє діток могли в результаті отримати шанс на порятунок. І вже за кілька місяців стало відомо, що дівчинка перемогла в лотереї «Новартіс». І от після 7 місяців очікування двохрічній Уляні Гірук зробили рятівний і водночас найдорожчий у світі укол.
Довго чекали, дуже довго. Це дочекалися. Вона отримала його тільки вчора. Вона перших 2 тижні ще буде під наглядом лікарів перебувати в цій лікарні, якщо все добре, будуть виписувати. Ну а далі це реабілітація, так.
Найближчим часом Улянка Гірук буде за кордоном під пильним наглядом лікарів. Про повернення додому поки говорити рано.
Дивлячись, да, який буде стан і що треба буде для цього робити. Це лікарі ще повинні сказати.
Тим часом мама маленької волинянки Юлія у соцмережах висловила подяку усім, хто долучився до порятунку донечки.
Щастя зі сльозами на очах. Ми так довго його чекали, цілих 7 місяців та 23 дні. Щиро дякуємо кожному, хто чекав разом з нами, хто переживав разом з нами, хто вірив, що цей день настане. Я дякую вам, наші рятівники, моїй великій родині, волонтерам, друзям, колегам, друзям моїх друзів. Я дякую Богу, я дякую усім вам.
Також в одному з дописів мама Улянки розповіла, що всі гроші, які збирали на порятунок дівчинки, залишалися на рахунках сім'ї до отримання уколу. Тепер же частину з їх витратять на допомогу іншим хворим діткам, частина, ймовірно, піде на реабілітацію дівчинки, адже попереду її ще чекає нелегкий шлях. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.